дванадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року не міг пройти повз грона Верони. Кущу третій рік. Це його перше плодоношення. Подивіться, будь ласка, на те, які ягідки, які грона. Грона великі. Як дозріє, мабуть, буде за кілограм. Поки що грона досить рухлива, як бачите. От, тобто сильного ущільнення немає. Ягоди рухаються і вони не розтріскалися. Ну, звісно, він ще зелений, вони не мають розтріскатися. Хоча, наприклад, якщо взяти сенсацію, то вона в мене вже тріснула, хоча вона ще не дозріла. Буду видаляти. А оце поки що мені дуже подобається. Ось, дивіться, третій рік кущу. Ось. Всі грона одна в одну. Великі, товарні. Ну, от одна маленька, добре. Ось все, на землі лежать, не тріскаються. От, не гниють, принаймні поки що. Дуже сильно навантажений кущ. Ось. І я не можу не звернути увагу на те, що, що ті саджанці, які я саджаю не дуже глибоко, ну, скажімо, не на сорок сантиметрів, а сантиметрів на двадцять п'ять, вони дуже швидко ростуть. В наших умовах вони не підмерзають. От, коріння в них не підмерзає, тому що у нас зазвичай температура нижче двадцяти градусів, нижче нуля не опускається. От. І тому кущі, які саджаються не дуже глибоко, вони дуже активно ростуть. Я саджав, виходить, цей кущик у двадцять першому році, дві тисячі двадцять першому році, вегетуючим саджанцем, слабеньким. Я його розігнав за один рік. Вже на наступний рік я отримав першу невеличку сигнальну грону, ну геть отаку манюсіньку. От. І от на третій рік вже отак от дивимося. Значить, що стосується плодоніжки. Плодоніжка міцна, перегинатися не буде, як у Преображення. Ох, дивіться, не відірвеш, це підпалилася трошки ягода на сонці. Не відірвати. Сила роста, ну, досить велика. Значить, дивіться, ось у плодоніжки. Ось вона зігнута, але не зламана. Далі. Ну, тут особливо не покажеш, вони міцні. Вони міцні, дебелі такі, як, я не знаю, як шпалера, шпалерний дріт. О, де би ще таке показати характерне. Ну ось, ось, бачимо. От, плодоніжка міцна і не перегинається.
Де ще ось. Ось. Міцна плодоніжка. Тобто з перегинанням плодоніжки проблем не буде. Щодо транспортабельності, транспортабельність буде хороша. Ось одна ягідка, бачимо, реально крупна. От. Так що я бачу, що потенціал у ягід є. Он лежить на землі. Фу, пилюку підняв. Геть на землі лежить, нічого не тріщить. А який колір, а як грає на сонці. Бачу, що вона буде жовта. Жовта, красива. А, ягоди вже розм'якшуються, але ще, звісно, вони абсолютно кислі. Ось верхня грона, подивіться, ось яка вона. Чудова. Ой-ой, яка краса. <laughs> Оце я момент спіймав, да? Думаю, що вам теж подобається, якщо ви на це дивитеся. Звісно, ну, вона, я думаю, буде трошечки пізніше, ніж Аркадія. Ну, мені так здається, може я помиляюся. От. Але поки що вона мені подобається більше. Так, ага, ось ще, боже, я тут не помітив, що тут ще, ще ось декілька великих грон. Ось, подивіться, третій рік вегетації. Отака краса. І оце щось непорозуміння якесь. Що це не пасинка, не пасинковий врожай, це щось дивне. Майже під кінець. А тут в кінці геть одна холоста. Ну, в цілому, дуже велике навантаження о, для цієї форми. І, як на мене, буде дуже гарний результат. Побачимо. Мені поки все подобається. Дочекаємося повного достигання.